Всіх вітаю! Ми продовжуємо проходити D L C два полковника.
Коли система руйнується, не часто вдається чітко визначити причину її занепаду. Та тут причина лежала на поверхні. Запаси зеленки було вичерпано. І скільки б не шукали сталкери та підлеглі полковника Хлєбнікова, жодних нових складів їм виявити не вдалося. Судячи з оповіді Кирила, після цього оскомівці вже не мали вибору. Необхідність жорсткої економії залишків резерву змусила їх відмовитися від видачі радіопротектора усім, окрім абсолютно необхідних у підготовці евакуації співробітників.
Боюся, не скоро вона знову випаде. І ще, Славко, бережи себе.
Ти теж, Толю.
Не годиться.
А він тоді що?
Навколо радіація.
Ну, каже, ми ваш стан розуміємо, співробітництво із вами високо цінуємо. І як тільки нові надходження будуть, усе вам повернемо, та ще й з відсотком, ось як у папері сказано. І з таким натяком, що папір, ось де він, ось о підписи, ось о печатки, чого тобі ще?
Ну, а ти йому?
Ну, а я що? Так, товаришу генерал, дякуємо, що прийняли, що приділили увагу. Самі розумієте, все, що з трудів нажите, хвилюємося. А він до дверей проводжав, руку потис, ну і з повагою загалом.
Тюхтій. Що я тобі казала? Щоби свого тримався. Цими папірцями лохи скоро стінки обклеюватимуть, от побачиш. Бо треба було справжній документ вимагати, щоби розписка від генерала самого, дата і підпис. Ну ти ж шанована людина, Яшо. Ну як ти можеш таке терпіти?
Та не було там іншого варіанту. Він одразу дав зрозуміти. Зажвидко, як дивиться, руку потискає, як зрозумів.
Товаришу полковник?
Просить лише
Женіть зеленку! На тому тижні взагалі
Спокійніше, спокійніше.
Та що ж воно
не
Не треба
коїться?
видавали!
шуміти.
Товаришу полковник, та хоч ви їм скажіть.
А ну не командуєте!
Розступіться!
Розпаскудуєте зовсім!
Прошу, товаришу полковник, скажіть, щоб починали видачу.
Дайте дорогу! Пропустіть! Товаришу полковник, дозвольте!
Зберігайте спокій, усі все отримають. Звертайтесь.
Ой, не.
Надійшов сигнал про залишки, мусимо реагувати, а він не відчиняє.
Ясно, ходімо.
Та коли ти лізеш?
Ой, начальнику, бачу, любий я тобі. Щось новий рік пригадався. Пили тоді якраз пивко.
Товаришу полковник, сюди!
Петровичу, відкрий.
Е, Славко, е, заходь.
Дякую. За мною. Михайле Петровичу, ви знаєте, навіщо ми тут. Пропоную здати надлишки добровільно, інакше матимете неприємності.
Не можу. Та я ж не можу, ти ж знаєш, що то для онуки. Від себе відривав, по краплі збирав.
Нічого не можу вдіяти. Був сигнал про надлишки. Мусимо реагувати. Починаємо обшук. Перевірте там.
Та як же так можна? Я ж із зарплатні відкладав. Усе чесно заробив, ти ж знаєш.
Знаю, та порядок є порядок.
Є, товаришу полковник, знайшов. Тільки не густо тут щось.
Та хіба це надлишки? Це для онуки, розумієте?
Еге, для онуки. На ринку, мабуть, спекулюєш.
Товаришу полковник, ви ж знаєте.
Товаришу полковник, у нього точно ще є.
Досить. Ми надлишки вилучаємо, а не останнє.
Товаришу полковник, мені ж рапорт писати.
На мою відповідальність віднесіть до штабу та оформіть як належить.
Слухаюсь.
Вибач, я розумію, ти не мав вибору. Дякую, що залишив трохи.
Це ти вибачай. Та щодо вибору все вірно. Нема його ні в кого. Добре, піду.
Дякую.
Нема за що.
Дякую, Славо.
Досить мене дурити. Норму здачі вашу точно підраховано. Не з дурної голови придумано. Тут не вистачає. Доплачуйте.
Ну, командире, сам подумай, де ж я тобі ту зеленку? Здоров'я бажаю, товаришу полковник. Вибачте за безлад, біженці весь час прибувають. На брудних станціях зовсім кепсько.
Відчиняйте, оском. О, здрастуйте, рядовий. Ох, і втомився я сьогодні. Кириле? Хм. Ану, рядовий, доповідайте, що сталося.
Нічого, не хочу я більше.
Чого саме не хочеш?
Бути рядовим і в оскомі я більше бути теж не хочу.
Так, а от із цього місця детальніше.
Я на Сибірській був, бачив, як солдати зеленку у людей відбирали. Один крамар кричав, що вони права не мають. Його побили, зеленку всю забрали та пішли.
Ну, то вже геть зовсім. Я завтра дізнаюся, хто то був, і розберуся.
Ти казав, що оском захищає людей, а ви у них зеленку відбираєте. Чому?
Це важко. Із зеленкою скрутно, тому й доводиться забирати у тих, у кого зеленки багато, і роздавати тим, кому не вистачає. Інакше багаті сидітимуть на своїх запасах, а бідні помиратимуть. Хіба це буде справедливо?
Ні, звісно, ні. Несправедливо буде.
От бачиш, ясно, що ті, в кого забирають, невдоволені, але так треба, розумієш?
Ну, якби у мене зеленку забирали, я б теж не радів. Та тепер розумію.
От і добре. А ці солдати поводились неправильно. Я простежу, щоб їх покарали, і вони підуть та перепросять.
Так, правильно, хай вибачаються.
От і чудово. До речі, про зеленку. Давай, ну, хоробрий брате, зробимо тобі укол.
Давай.
Готово.
Кириле, це Мельник. Як зв'язок? Прийом.
Чую вас, товариш полковник, невеликі перешкоди, прийом.
У мене теж перешкоди. Я на Сибірській. Це тут була остання лінія оборони. Прийом.
Так, я сам не бачив, тато розказував. А якраз перед тим, як заколотники на останній штурм пішли.
Тату, тобі точно треба йти? Ти ж зовсім не перепочив.
Заколотники наступають не до відпочинку.
Заколотники. Скажи, тату, якщо ми оском захищаємо людей, навіщо їм брехати?
Оце так. Ти підріс, рядовий, а я і не помітив. Значить, говоритимемо як дорослі. Чи слід казати правду? Звісно. Та життя непроста штука. А в руках наших ворогів правда може стати небезпечною. Треба розуміти, кому її можна говорити, а кому ні. Командування бачить усю картину, тому може приймати рішення, іноді неприємні рішення. Але так треба. Командування думає про всіх, а цивільні лише самі про себе. Тому правду, що здатна їх налякати, доводиться приховувати. Для їхнього ж добра, розумієш?
Розумію, та все ж таки страшно так думати.
У житті багато страхів. Та я непогано тебе виховав. Ти сильний та хоробрий. Ти впораєшся. Ну, мені час. Іди додому і поки не повернуся, нікуди не виходь, нікого не впускай. Це наказ.
Слухаюсь, товаришу полковник.
Сержанте, проводіть.
Так точно. Пішли, Кириле.
Добре. Щасти тобі, тату.
Тобі теж, синку.
Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши.
Товаришу полковник.
И не веди.
Вибач, Слава, я знаю, тобі діватися не було куди. І якби я не сказав нічого, вони б не повірили, що все знайшли.
Хто про старе згадає, ані я, ані ти не мали вибору, Петровичу. Тобі теж щасти. Побачимось у потязі.
Дякую. Здоров'я бажаю, товаришу полковник.
Ну, що стоїте? Уперед на позиції.
Слухаюсь.
Хлопці, бий на ураження! Тримайсь, хлопці! Тримайсь!
Це справжня бойня. То вже ворог, а не цивільні, сказав солдат. Зрозуміло. Все зрозуміло.
Чисто, йдемо далі. Значить так, саперів перебили, але заряд уже закладено. Наша задача дістатися детонатора і висадити все.
Дуже незручно без фонарика. Чомусь фонарик прибрали.
Лейтенанте, я зараз до підривної машинки, а ви прикрийте.
Слухаюсь.
Увага! Прикриваємо полковника! Патронів не шкодувати!
Чисто, йдемо далі.
Тримай, хлопці! Тримай! За оскол! За порядок! Не шкодуйте патронів!
Ми прикриваємо, давайте до детонатора! Товаришу полковник, ми їх довго не втримаємо!
Штабе, Хлєбніков на зв'язку.
Штаб слухає.
Один заряд не спрацював.
Дідько, відходьте на Сибірську і тримайтеся. Більше сподіватися нема на кого.
Так точно, триматися, кінець зв'язку.
Товаришу полковник, вони підірвали ворота. Пруть з поверхні. Товаришу полковник, сюди!
Прикривайте! Зараз прохід заллю. Відходжу! Бак порожній! Товаришу полковник, підходьте на резервну!
Тримаємося тут до останнього! Підкріплень не буде! Або ми їх, або вони нас!
Звісно, ми їх! Нічого, дамо їм жару. Хай ідуть! Ми готові!
Кулемет! Вони кулемет притягли!
Щось кулемет не пробивався взагалі.
Можете йти. Що коїться? Я вас витягну.
Гази! Сволота! Газом травлять! Відходьте всі!
Тримайтеся, товаришу полковник! Треба доповісти генералові. Товаришу генерал, на станції...
Операцію завершено.
А ось воно що.
Виконавці усунуті, готовий до евакуації.
Його задум просто знищити всіх і самому втікти.
Ах ти ж сволото.
Що значить поїхав? Без мене?
Що відбувається?
Забезпечення евакуації.
Евакуації? Бійці, цивільні, ти ж їх усіх убив. Кого тепер евакуювати?
Славо, Зеленки лишилося тільки на командування, розумієш? Решта приречені. А газ просто щоб швидше, розумієш?
І ти знав, від самого початку знав і мовчав, суко!
А я що, мав вибір? Та яка тепер різниця? Вони поїхали. Лише мене вони покинули дарма. Петров! Петров! Вони поїхали без нас! Серегу мені дай! Хутко! Як? Загинув. Сергію. Синку. Значить так, Петров. У великому сейфі ер пе ге. Бери та бігом на стару розвилку. Там перехопиш. Утямив? Виконуй!
Ну, то що тепер?
Що хочеш. А я все зробив. Прощавай, Славко.
Тату, тату! А, дядько Толя? Він що, себе вбив? Чому?
Не дивись туди.
Вибач, що я наказ порушив. На станції стріляли багато, потім притихло, а тебе нема й нема. Я боявся, що й сталося, пішов тебе шукати.
Слухай, я тобі зранку розказував, кому можна знати правду, а кому ні. Забудь. Не нам то вирішувати. Якщо тебе обманюють, то точно не заради твого блага. От тому він і помер.
Я розумію, тату.
Молодця. А зараз пішли додому.
Кириле, це Мельник. Я біля входу до бункера.
Зрозумів вас, полковнику. Там зв'язку не буде, тож будьте обережні.
Дякую, Кириле. Кінчаю зв'язок.
Сосна і Вільха, відповідайте, прийом.
Вільха, сосна на зв'язку, прийом.
Рядовий, я заходжу до бункера. Поки я там, зв'язку не буде. Скільки перебуватиму всередині, не знаю. Коли наступний сеанс?
Опівдні, товариш полковник.
Акумулятори?
Тримаю зарядженими.
Двері.
Замкнув. Печінку їм, слиз випалюю. На брудній станції не ходжу. Тату, ну серйозно, ти мені шпаргалку залишив. Я з неї зараз читаю.
Читай, читай. Повторення – основа навчання. Усе, Сосна. Кінець зв'язку.
Зрозумів вас, Вільха, кінець зв'язку.
Сосна, відповідайте. Прийом.
Сосна на зв'язку, прийом.
Я дуже тебе люблю, синку.
Ха, а, а я тебе, тату.
І печінку, щоби їв. Обов'язково, зрозумів? Кінець зв'язку.
Бійці Оском, вам доручено цілком таємне та особливо важливе завдання – знайти в архіві Центру супутникового зв'язку мапу района із прийнятним рівнем радіаційного зараження. Судячи з непрямих даних, зрозуміло, що особливу увагу слід приділити пошуку мап району озера Байкал. Досі наші зусилля не мали результату. Відтак, ваше теперішнє завдання – будь-що досягти успіху. Я не можу повідомити вам кінцеву мету пошуків, та знайте, від результату залежить життя усіх мешканців метро. Цей запис самознищиться за п'ять секунд. Щасти вам!
Друзі, ось така серія у нас вийшла. Будемо закінчувати. Ну і наступна серія вже буде фінальна. Ми йдемо на пошуки мапи і побачимо, чи ж, чим же все-таки закінчилась історія полковника. До зустрічі!